Цьогоріч новорічно-різдвяні свята затьмарила війна.
Проте у душі кожного українця жевріє непохитна віра.
Добро має неймовірну силу, і жодному злу її не здолати, не занурити в пітьму.
Коли складно, ми підтримуємо одне одного.
Коли темно, ми запалюємо свою зірку.
Коли сумно, надихаємося подвигами наших героїв.
Тож нехай наша єдність та взаємодопомога буде і надалі щитом від тотального зла.
Різдвяна зірка осяє шлях до перемоги наших воїнів.
Вишиванку одягайте, коляду гучну співайте.
Кличте в гості всю родину, дідуся й малу дитину, бо син Божий народився.
Трускавчани, українці, наші воїни.
Свято Різдва Христового – найбільший подарунок від Бога.
Тож нехай Господня благодать, милість та ласки завжди скеровують та освітлюють наш шлях. Христос народився! Славімо Христа!